Другий день на території анексованого Криму перебуває президент Росії Володимир Путін. Він скликав у Севастополі Раду нацбезпеки Федерації. Нагадаю, в українському МЗС візит Путіна до Криму назвали неприйнятним. Які ще заходи заплановані на півострові та яка нині там ситуація, телефоном розкаже наша колега Ольга Хмельницька. Олю, які маєш подробиці?
Це вже другий візит Володимира Путіна в Крим з моменту незаконної анексії українського півострова. Сьогодні він планує зустріч з депутатами Державної думи та членами російського уряду. Про що саме будуть говорити, достеменно невідомо, бо навіть акредитовану пресу на цей захід не пускають. Простим кримчанам цей візит приніс кілька незручностей. По-перше, почалися суттєві проблеми з бензином. На заправках його або зовсім немає, або є тільки найдорожчі марки. На трасах державного значення Сімферополь-Ялта та Ялта-Севастополь утворюються затори, бо дорогу перекривають для проїзду російських кортежів. Цим край незадоволені туристи. До візиту Путіна в Криму готувались протягом усього останнього тижня. Мили, підбілювали і вичищали вулиці. У центральних готелях Південного берегу немає вільних номерів, бо там розселили російських депутатів та людей, які відповідають за підготовку візиту російського президента. Кримчани говорять, що основна мета прибуття Путіна – підготовка до виборів.
Це була наш колега з Криму Ольга Хмельницька. В окупованому Криму передвиборча кампанія за місяць. Там заплановано вибори до парламенту, які зараз називають Державна Рада Республіки Крим. Обиратимуть 75 депутатів, 50 з них за партійними списками, решта – мажоритарники. У перегонах беруть участь родичі головних сепаратистів Аксьонова та Костянтинова. Кримчани по-різному ставляться до цього голосування.
За Аксенова.
А почему?
Потому что он наш спаситель.
Как, ну, расскажите, остановитесь, пожалуйста, как он спас, расскажите, пожалуйста.
Не надо, а то я буду плакать.
Под дулом автомата не хочу идти голосовать, честно.
Так уже ж вроде ушли эти
Ну и что, что ушли? Не хочу. Это неправильно. Потому что аннексированная зона.